З дві тисячі дев'ятого року, з моменту, коли вийшов перший сучасний електроавтомобіль Tesla Model S, пройшло п'ятнадцять років. І що вже говорити, сучасний електроавтомобіль досить змінився, і Китайська Народна Республіка в цьому прийняла дуже вагоме значення. Перед вами Zeekr нуль нуль один. Напевно, що це найхайповіша тачка серед електроавтомобілів з Китаю, але сьогодні мова не про неї. Сьогодні поговоримо про те, наскільки стала цікавішою Honda E N P два, що саме вони додали, чим відрізняються комплектації і наскільки зручніше стало, і чи варто переплачувати за Honda E N P два, чи вже можна купити залишки Honda E N P один. Давайте сьогодні про це поговоримо. Поїхали! Тож пройдемося по основних параметрах кузова, батарейки, двигуна і так далі. В чому відмінність? По-перше, вона була коротша, E N P один або E N S один, на сорок сантиметрів. Якщо правильно казати, це, е, чотири метри тридцять вісім сантиметрів. Вона аж повширшки метр сімдесят дев'ять, якщо брати E N P два, метр вісімдесят три. Вона по висоті метр п'ятдесят шість, а нова метр п'ятдесят сім. Тобто новий E N P два або E N S два став довший на сорок сантиметрів, він став ширший на чотири сантиметри і вищий на один сантиметр. По кліренсу вона стала сімнадцять сантиметрів. Прибрали батарейку знизу, тобто вона тепер в E N P два вона не випирає. Батарейка тепер в рівну підлогу. Прибрали передній порт зарядки. Раніше, пам'ятають всі, що він був попереду, і багато власників переймалися, якщо Д Т П, що робити? Тому що якщо страждає порт зарядки, ну, звичайно, що ви машину не зарядите. Але тепер вони його перемістили з боку водія і розділили його на дві частини. Тобто тепер в різних портах зарядки і швидка зарядка, і повільна зарядка. Ручки були в нас механічні, їх не треба було висувати. Тепер в E N P два ручка також, як в Теслі, її треба передвигати і висовувати вже на себе. В E N P один у нас була повноцінна панорама, але вона була розділена на дві частини і позаду мала таку незвичайну шторку, яка або знімалася, е, повністю механічно, або ставилася назад. В E N P два вони зробили лише люк, Все. І він також закривається шторкою, шторка електрична. Батарейки в них однакові, двигуни в них однакові з однією мощністю двісті чотири кінських сили, шістдесят вісім кіловат батарея. По запасу ходу заявляють, що в E N P два він став більший, тому що супротив до вітру менше. В принципі, це основні параметри по кузову. Тепер, друзі, давайте порівняємо салони E N P один і E N P два. Зараз ми знаходимося в E N P один. В мене метр сімдесят п'ять зросту. Ми дивимося по висоті, це десь два кулака зверху приблизно. Матеріали невідразливі, вони нормальні, в принципі, як для цієї ціни, скільки вона коштувала. Сидіння тут, ну, екоматеріали, я б не сказав, що вони дуже круті, але, ну, нормальні, нема, нема ніякого відразливого там відчуття, що вони якісь не, неякісні. Глянцю тут, в принципі, небагато, але передня оця консоль посередині, вона, звичайно, вся замазується, вона чорна, але можна плівку на неї наклеїти. Ну, нема про що говорити, в принципі, всі цей автомобіль бачили, ті, хто ним зацікавлені, ну і, в принципі, їх все одно ж немає в продажу, яка різниця. Ми не його оглядаємо, ми оглядаємо різницю. Перейдемо до E N P два. На перший огляд м'якіші сидіння стали. В них додали перфорацію, яка тепер виконує, ну, прямий сенс в неї є, да, є вентиляція сидінь. Вони стали якісніші на дотик, також є обігрів сидінь. В максимальній комплектації тільки світлий колір, він такий, наче світло-світло-сірий. Стало бага-, більше глянцю, тобто тут на картах глянець, його потрібно буде плівкою. Також тут на пусковому, де передня, задня передача, також більш є глянець, але його можна заклеїти. Е, ну, в принципі, по якості вона стала набагато якісніша, як по мені. Е, по ергономіці, ну, в принципі, чудова, чудова ергономіка, можна себе підняти, як в кросовері в типовому. Є вже проєкція, до речі. Е, підняти, мені високо видно капот, ну, все окей. В принципі, якщо по нормальній посадці, то тут один кулак, у мене метр сімдесят п'ять, якщо в самий низ себе опустити, то буде трошки більше. Зараз опущу, так, і от тепер в мене тут, ну, в принципі, так само два кулака. Люк тут вже не над головою, він трошки, от це тільки початок люка, це посередині моєї голови. От, також світла стеля, вона нормальна, в принципі, все зручно, все пластик. Ну, нормальний. Ну, нормальний, це бюджетний автомобіль, в принципі. Руль кожа, зручний, сучасний, квадратний. Тут же, до речі, вже йду музика Bose йде.
Вона непогано грає. Тут буде CarPlay. Також цього раніше не вистачало. В E N P один його немає. Були, звичайно, там приблуди, які називалися Wizard, вони під'єднувалися, була емуляція CarPlay, але, або Android Auto, але не, не дуже воно швидко працювало. Працювало, але не дуже. Але тут вже, вже все з заводу, все працює. По бардачку також бардачок такий самий, трошки якась кишенька. Тут теж все в порядку. Дуже приємний салон. Як з-, по ціні двадцять п'ять тисяч дуже важко знайти що ще приємніше. І в цьому ціновому сегменті, я впевнений, це може бути там бі ай ді Yuan, а, але вона трошки інший форм-фактор, е, там менше трошки батарейка. Скільки коштує дешевша комплектація? Дешевша комплектація приблизно двадцять три п'ятсот, двадцять три вісімсот. Це по ринку можна подивитися. Ну, в нас, е, ціна по ринку двадцять три вісімсот, якщо не помиляюся. Якщо так, сьогодні початок вересня. О, жовтня, жовтня, початок жовтня у нас. До речі, перша комплектація з ві ен пі два, е, вона буде на чорному кольорі салона, і колір кузова там також є чорний. Якщо захочете саме першу комплектацію, різниця в ціні тисяча сімсот дол-, доларів, обирати вам чи потрібно, чи ні. Але ми вже маємо камери триста шістдесят, ми маємо музику Bose, маємо підігрів сидінь позаду, спереду та вентиляцію передніх сидінь. А, ну, що ще потрібно? В принципі, тисяча сімсот доларів це коштує. Е, звичайно, вона по якість, по якості трошки краще за тисячу сімсот доларів, тої різниці. Ну і по об'єму салону. Я зараз, е, пересяду на задній ряд сидінь, подивимося, скільки там місця, і порівняємо з і ен пі один. Нагадаю, в мене метр сімдесят п'ять зросту, я сів позаду. Звичайно, тут нічого не регулюється. Тут позаду є, а, є в нас положення, е, трошки лежачи і, і трошки вище, так. Е, вибачте за ці звуки. Ну от, якщо перше положення, дивіться, в мене один кулак всього-навсього. Тобто, тобто, якщо у вас, е, зро-, зріст метр дев'яносто там, чи при-, приблизно такий, то вам тут буде точно незручно. Звичайно, що якщо я зараз покладу її, тут, тут буде той самий кулак. Є два порти зарядки Type-C, є такий кармашок, він тут м'якенький. Так само цей рояль, рояльний лак зробили тут, тут. Ну, вам повезло, якщо ви замовили автомобіль компанії «Електричка», і ми вам це все заклеїмо бронеплівкою, щоб ваші малята це не царапкали. Тільки двохзонний клімат, але в, в принципі трьохзонний це тільки при-, преміальні автомобілі. Е, все дує нормально, прові-, перевіряли. Ну, по м'якості сидінь, до речі, вони такі самі, як і попереду. Підлокітник в нас, е, також є, підстаканники, один маленький, другий великий. Тут у нас закрито все, воно не розкладається, тобто лижі ви сюди не засунете, але сидіння складаються можна буде щось перевозити. Тут є в нас ліхтарики, вони сенсорні, до речі, в автомобілі за двадцять п'ять тисяч сенсорні ліхтарики, світло, світло, світла стеля, ну нормально все. За ці гроші в мене немає ніяких до неї е, зовсім претензій. Ну, це, це дуже приємний автомобіль. двадцять п'ять п'ятсот під замовлення або двадцять вісім п'ятсот в наявності. Ну, в нас два автомобілі. Пішли в E N P один. Подивимося. Так, сядемо в E N P один. Посадочка трошки менш зручна, я би так сказав. Менш зручна. По місцю, до речі, візуально воно здається, що місця е, менше, але насправді, насправді е, його не так уж і мало. Тобто вони зробили більше, там більший багажник, це сто відсотків. Але по розміру, ну, так само, ні, зверху в мене навіть кулак не поміщається. Давайте спробую лягти, а лягти воно і не лягає. Ха, до речі, друзі, не лягає. Потім немає кармашку, я бачу зразу. Немає кармашку ззаду водія. Тут кармашок у нас є. По сидіннях позаду воно так само, як, ну, як і попереду, такі самі матеріали. Ну, екоматеріали, екокожа. Поверху ця шторка не дуже зручна, або її зняти, де і все. Також є сенсорні. Ну, слухайте, в принципі, ну, машина непогана. Якщо буде залишки цього автомобіля, ви знайдете десь в новому стані, як, наприклад, у нас вона, то можна її подивитися. Але чи варто, то декілька тисяч доларів, і ти вже взяв нову модель двадцять четвертого року, рестайлінгову, більш сучасну на вигляд, і по якості вона краще, музика Bose, вентиляція, обігріви. Це дуже важливо для вас. До речі, підлокітник, він тут як ковбаса. Там він нормальний, і там різні підлокітники, тобто різні підстаканники, тобто один великий, там наче можна і бутилочку води літрову поставити, другий для кави. Зарядні порти також Type-C, також в нас є вентиляція. І мені не дуже подобається, як тут виглядають оці ремені для пасажира, вони наче над головою в тебе. В E N P два такого немає. Ну і по, по якості так само є підсвіточка Ambilight. Ну, все, все так само, в принципі, світла стеля. Ну, все окей. Але там зручніше, м'якіше, все ж таки вони попрацювали над нею. Звичайно, тут немає того глянцю. Ну, вона мені подобається. За ці кошти вона, ну, супер, супер автомобіль, я, я вважаю. І по Конкуренції це може бути, е, там, наприклад, ай ді три з Китаю, приблизно двадцять одна тисяча, або той же самий бі ай ді Yuan. Тобто конкуренції як такої не дуже велика конкуренція, і серед кросоверів, ну, вона реально займає лі-, лідируючі позиції. Ну, ще ем ен ві Honda, але вона там зовсім економі-, еко-, економічні матеріали, і вона дуже, е, дуже проста на всередині. Поїхали далі. Друзі, давайте тепер переглянемо багажники. Що можемо сказати? В E N P один він трошки менший. Якщо навіть отак підняти, е, полицю, і у нас буде рівна підлога, можна трошки нижче опустити. Е, під низом у нас є ніша, тут, е, ергонайзер, можна, є зарядна станція в них шістнадцять ампер на три з половиною кіловати. Якщо взяти взагалі, це від звичайної розетки можна заряджатися приблизно на двісті кілометрів за ніч. Е, ремкомплект, е, насос клей, це зазвичай те, що в них є, трикутничок червоний на дорогу і, е, захисна жилетка, е, від-, відображаюча, е, світло фар водіїв. Якщо брати приблизно чотириста літрів, це в E N P першої, приблизно п'ятсот літрів E N P другої. Друзі, що можна сказати? E N P два мені сподобалось. Дуже достойний варіант для тих, хто має двадцять п'ять тисяч доларів. Яка форма оплати? Безнал, нал, кредит, лізинг, все для наших клієнтів. Чи маємо гарантію? Так, маємо. Два роки, батарейка, двигун, інвертор. Це кожен клієнт має страхову гарантію від компанії «Електричка» за наш рахунок. Також кожен клієнт отримує сервісну книжку, в якій у вас буде технічне обслуговування, повністю ве-, весь регламент прописаний, і ви будете розуміти, що ваша електричка, е, є в гарних руках, в руках компанії «Електричка» в нашого сервісу. Підписуйтесь на наші канали в Телеграмі і Вайбері. Чому? Тому що, щоб слідкувати за тими цінами і тими пропозиціями, які є, пропозиції з'являються кожного дня і все змінюється кожного дня. Тобто сьогодні якась є акція, все, що ви можете зробити, зайти в Телеграм-канал, подивитися і замовити. Тож, е, до зустрічі в компанії «Електричка». Чекаємо вас в нашому ком'юніті. До побачення!